Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні приготую кекси мандаринки. Це буде дуже швидко і смачно. Починаю готувати. В миску висипаю цукор, виливаю яйце і взбиваю вінчиком, щоб цукор розчинився. Додаю сметану, сіль і все добре перемішую. В борошно додаю розпушувач, просіюю його в рідку масу, замішую тісто. Мандаринки я очистила від шкірок, розрізаю їх навпіл, якщо є кісточки, дістаю їх. Формочки для кексів я змащую вершковим маслом. В кожну форму всипаю половину чайної ложки цукру. Викладаю у форми половинки мандаринок розрізом до дна форми. Далі на мандаринки викладаю тісто. У мене вісім форм для кексів, і в кожну форму я клала по одній столовій ложці з гіркою тіста. Випікати кекси я буду у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ви ж дивіться по своїй духовці. Готові кекси я присипала цукровою пудрою. Ці прекрасні кекси мандаринки обов'язково потрібно приготувати в зимову пору. Вони дуже ніжні, соковиті, ароматні і смачні, а готуються швидко і просто. Ця випічка подарує вам гарний настрій і, звичайно, сподобається дітям. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!